Увага! Розшук! Мотрій Олег Іванович, вік 56 років. Востаннє його бачили у Горішніх Плавнях 13 серпня 2025 року у період від 9 до 10 години на вулиці Космонавтів, 4. Прикмети: волосся темне, коротка зачіска, очі карі. Особливі прикмети – шрам на голові з правого боку. Був одягнений у сорочку в клітинку синьо-бежевого кольору, сині джинси, сірі замшеві мокасини. При собі мав невелику сумку через плече, телефон наразі вимкнений, документи, гаманець, окуляри. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місцезнаходження Олега Мотрія, негайно телефонуйте 068 439 93 92 або 098 560 19 61, або зверніться до поліції.